Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо» до квеста тринадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
За умовою вправи потрібно закодувати за таблицею Unicode слово peace. Для початку відкриємо текстовий процесор або текстовий редактор. Я буду використовувати Word дві тисячі дев'ятнадцять. Та зразу збережемо документ. Файл зберегти або зберегти як. Збережіть у власній папці з іменем слово, нижнє підкреслення і ваше прізвище. Зберегти. Тепер відкриємо програму таблицю символів. Для цього виберемо пуск, стандартні програми і таблиця символів. В цьому разі, якщо у вас операційна система Windows десять. Якщо у вас операційна система Windows сім, тоді пуск, стандартні, далі системні інструменти або служебні, та також таблиця символів. Шрифт можна залишити той самий, Arial. Переконаємося, що в нас набір символів Unicode. Для цього поставимо прапорець додатковий параметр перегляду. Бачимо набір символів Unicode. Та знайдемо першу літеру в слові peace, мир на англійській мові. Клацнемо по ній. І бачимо, що в нижньому рядку показаний код літери за таблицею Unicode U нуль нуль сімдесят. Запишемо відповідний код у текстовому документі. Бачимо U плюс нуль нуль сімдесят. Далі нас цікавить літера І нуль нуль шістдесят п'ять. Ну і ще в нас будуть цікавити літери A, C та знову І. Літера A нуль нуль шістдесят один, C нуль нуль шістдесят три, Ну а літеру І ми вже шукали. нуль нуль шістдесят п'ять. Збережемо документ, файл зберегти. Закриємо таблицю символів та документ.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!